Добрий день. Коротеньке відео. В мене скінчилися плати Matek на базі H сімсот сорок три мікроконтролеру версії три. Ну і треба переходити на версію чотири. Ось можете побачити, тут версія чотири. А, і це справжній Matek, але в одному з попередніх відео я розповідав, що коли я встановив ось перший Matek і під'єднав до них аналогова, аналоговий е, вихід з Raspberry плати, то я не зміг отримати одночасно картинку з Raspberry та о ес ді телеметрію. Більш того, коли я почав щось там в Betaflight змінювати, то а, якимось чином в мене вигорів вихід на моєму сі ем чотири модулі, і він більше не показує аналог взагалі. І я зробив висновок, що щось з Matek, з тим чіпом, який ем, накладає о ес ді, щось з ним не так. Тому що це, звичайно, китайський чип, і щось там, можливо, вони наплутали, і він виглядає дещо інакше, ніж той чіп, який був на попередній версії Matek. Тому я намагався зрозуміти, що не так. Я спробував подивитися на сигнал з модулю сі ем чотири. PAL як PAL, нічого там незвичайного не знайшов. Звісно, тут частота видачі цього сигналу вона дещо більша, ніж на звичайній аналоговій камері. Ну, я подумав, що, можливо, це є проблема. Але оскільки версії три в мене вже не залишилося, я вирішив ще одну спробу зробити і зібрав ще один дрон на базі версії чотири, але цього разу замість Betaflight я встановив ArduPilot. Взагалі-то я використовую ArduPilot, але ці плати йдуть зазвичай з Betaflight, я тестую все, чи працює, а потім встановлю вже ArduPilot. І ось коли я встановив ArduPilot, то виявилося, що ніяких проблем з картинкою я не маю. Більш того, можете побачити, що нічого не мерехтить. Ось це дійсно жива картинка. Нічого не мерехтить, я отримую о ес ді, як і потрібно, я отримую моє відео з мого сі ем чотири модулю, і все працює. Тому моє вибачення Matek виглядає так, що проблема не в апаратному забезпеченні, не в hardware, а проблема саме в прошивці або в Betaflight. А ось е, ніякої проблеми в ArduPilot і в прошивці для ArduPilot немає. Все працює, як і повинно працювати.
Тому, якщо ви а, якісь системи до наведення робите ось саме таким чином, коли ви а, за допомогою якогось невеличкого комп'ютера генеруєте зображення, а, щось накладаючи а, на зображення, яке ви отримуєте з цифрової камери, і потім відправляєте це зображення через якийсь аналоговий конвертер або напряму в C M F L є аналоговий відеовихід, то тут все з Matek працює добре. Ну ось, це все, що я хотів сьогодні розповісти. Дякую.